В наших жилах свобода. Ходить горе по країні, мов дитя гуляє, чого лише не торкнеться, вмить усе зникає. Не саме те горе ходить, а водять за руку, водять підлих кегебістів діти і онуки. Настраждалась, натерпілась від них Україна. Били, голодом морили, аби на коліна вона стала, щоб в поклоні царю присягнула. Та ніколи ще такого за життя не було і не буде. Вистоїмо, виживем, народе, в наших жилах не кров тече, то б'ється свобода. Нас не можна поламати, не можна скорити. Наші предки все стерпіли, і ми будем жити. А те горе ми засієм навесні житами, а ті рани забинтуєм міцними бинтами, а ту славу козацькую у світах почують, нашу силу і відвагу вороги відчують. Так відчують, що доскону пам'ятати будуть, про бажання воювати навіки забудуть, воювати із народом, що в ярмо не стане. І тоді то наше горе назавжди розтане.